Вітаю, мене звуть Світлана Котенко, я психологиня. Сьогодні я розповім про одне із найрозповсюдженіших запитань, яке взагалі існує. Що робити, якщо ти дивний? І поговоримо про причини дивності, про те, що з цим може бути не так і як з цим боротися. І перше, що я попрошу вас тут зробити, це буквально, якщо ви вважаєте себе дивним чи дивною, зупинитись і написати, проговорити, бажано написати, як ви робите висновок, що ви дивний чи дивна. Прям так, ніби ви розмовляєте з людиною, яка вас не знає, і вам треба довести їй це з якоїсь причини. Чому я задаю це питання? Тому що дивними люди себе вважають так чи інакше в якийсь період свого життя, принаймні, майже всі. І всі це роблять з різних причин. Про причини ми поговоримо надалі. Але перш за все, подумайте, розпишіть, в чому саме ви дивний, тобто як це проявляється, це те, що вам хтось це казав, це те, що ви поводитесь якимось чином, це те, що ви думаєте про щось конкретне. І друга ще відповідь, яка також буде дуже важливою, це як ви дізналися про те, що це дивно. Звідки ви знаєте, що дивно, наприклад, дуже голосно сміятися? Чи звідки ви знаєте, що дивно говорити людині там певні речі? Тож тепер поговоримо трохи про причини дивності. Перша причина дивності – це наявність психологічної травми. Психологічної, психічної неважливо, це одне і те ж саме. Чому? Тому що частіше за все, коли людина травмується внаслідок подій, які пов'язані з насильством, подій, які пов'язані з цькуванням, подій, які пов'язані з якимись загрозами для життя, гідності людини, для життя інших людей, що оточують її. Її психіка начебто розщеплюється на кілька таких частин. Це умовно, це не буквально, це не про множинну особистість, там це окрема розмова. Одна з частин – це та, яка переживає травму найбільш так драматично. Це ті переживання, почуття, думки про себе, думки про світ, які у людини були саме в період проживання цієї травми. Ну, наприклад, дитина, яку б'ють, і вона може, по-перше, думати про себе, що вона погана, вона неважлива, вона не цінна, вона не заслуговує на те, щоб її цінували, на безпеку і так далі. Вона думає в цей момент, що світ небезпечний. Вона в цей момент переживає страх, вона в цей момент переживає гнів. І ось ця частинка, вона зачіпається, не дивлячись на те, що людина росте протягом свого життя, вона здобуває новий досвід, вона стає старшою, вже дорослою людиною. І начебто постійно переживати все те, що переживає ця травмована частинка, неможливо.
І тому ця частинка, вона має, так би мовити, захисника. Захисні механізми, вони тут можуть бути різними. Людина може випрацювати для себе умовний спосіб того, як вона може бути умовно нормальною. Наприклад, якщо мене не цінували, якщо мене знецінювали, якщо мене принижували, і я можу у цю поранену свою частинку захищати навпаки таким підвищеним почуттям власної гідності, вимогами до того, як мене мають поважати, як мене мають схвалювати. Можливо, навіть враженням про себе, як про таку всемогутню, сильну, яка все може, може з усім впоратись самостійно. Якщо травма людини була пов'язана з тим, що вона не могла впоратись із власними переживаннями, їй було неможливо використовувати якісь способи самозаспокоєння, то така людина, наприклад, може вдаватися до того, щоб вживати алкоголь, вживати якісь речовини для того, щоб просто впоратися з тими почуттями, які в неї виникають. І зрозуміло, що коли людина знаходиться постійно на таких гойдалках, вона переживає себе як не зовсім адекватно, не зовсім нормально, начебто щось не так. Вона якась не така, не така, як інші. Є враження, що між собою і іншими є ось така стіна, яка начебто інші люди її не помічають, але я ж знаю, що це так, я знаю, що зі мною щось не в порядку, я знаю, що я не така. І тому травма може бути причиною ось цього переживання, що я дивна, я ненормальна, я не така. Друга причина – це соціальна тривожність. Тому що взагалі-то для того, щоб бути дивним, потрібно, щоб були інші люди, бо потрібно ж з кимось себе порівнювати. І якраз у людей з соціальною тривожністю, які, можливо, уникають контактів, можливо, навіть намагаються будувати ці контакти, але постійно переживають, що щось не так, зараз мене відторгнуть, зараз вони щось подумають, зараз щось відбудеться погане. Ця людина, вона постійно, по-перше, зосереджена на собі, бо з такими переживаннями потрібно ж постійно оцінювати, як я зараз виглядаю, що я зараз роблю, що про мене зараз подумають. І тому зрозуміло, що людина так, вона вгубиться в соціальних стосунках, їй важко будувати ці контакти, вона може їх обмежувати, а як тільки вона їх обмежує, вона ще більше переживає, бо немає ж тепер оцих друзів, які могли б бути підтвердженням того, що зі мною все окей, що зі мною все в порядку. І тому соціальна тривожність, така дещо замкнутість, вона також може сприяти цьому почуттю, відчуттю себе як дивної людини. Ще одна можлива причина того, що ви вважаєте себе дивним, це розлад особистості або такий тип особистості дуже сильно виражений.
То, наприклад, якщо я розумію, що всі інші, вони більш такі постійні, вони постійно ставлять собі якусь мету, вони йдуть до неї, вони мають якісь постійні стосунки, а мене постійно гайдає із одної діяльності в іншу, із одних стосунків в інші, я не можу втриматись, у мене там якісь дуже яскраві переживання. Також оце враження дивності, воно часто буває у шизоїдів, про яких я розповідала раніше. Ще одна можлива причина – це в цілому брак соціальних навичок. Ну, наведу простий приклад, тому що тут може бути безліч просто варіантів. Людина, яка вважає себе правдорубом, людина, яка постійно начебто прямо каже в вічі людям правду, люди на це ображаються, і людина потім вважає, ну, я така ось дивна людина, мене не люблять інші, вони не хочуть зі мною спілкуватися, вони ніколи мене не цінуватимуть і так далі. Якщо подивитися трошки іншим кутом на цю ситуацію, то, можливо, справа не в тому, що люди не люблять чути правду, а в тому, що люди не люблять, коли їх оцінюють, коли їм дають якийсь зворотній зв'язок, який вони не просили і не хотіли чути, що, можливо, та форма, якою ви доносите цю інформацію, вона не дуже приємна для інших людей. Чи означає це, що з вами щось не так? Ні. Це скоріше просто про те, що можна вчитися. Є така опція, да, вчитися висловлювати свої думки, вчитися встановлювати зв'язки, знайомитись, розмовляти, спілкуватись, просто трошки інакше. Да, як додатковий такий спосіб, який я можу використати для того, щоб просто мати ось те коло підтримки, яке я хочу здобути. Тож, нарешті, про те, що робити, якщо ви вважаєте себе дивним. По-перше, я маю просто це сказати, якщо раптом вам здається, що з вами щось не так, що щось не так в тому, як ви переживаєте, в тому, як ви думаєте про себе чи про інших, в тому, що з вами відбувається в вашому внутрішньому світі, я маю на увазі, то не гайте час, дійсно зверніться до психіатра, можливо, хоча б до психолога, да, який взагалі-то грамотний спеціаліст, завжди може перенаправити, да, якщо раптом він бачить, що дійсно є така потреба в допомозі психіатра, в тому, щоб провести додаткову діагностику, в тому, щоб, можливо, якщо є така потреба, призначити якесь лікування. Дуже важливо на це звернути увагу саме вчасно. Давно вже психіатрія, психологія – це не те місце, знаєте, де вас там якось засудять, де вас там десь госпіталізують, будуть десь тримати. Ні, Взагалі-то, якщо ви дійсно звертаєте увагу на освіту спеціаліста, на те, до кого ви йдете, то, скоріше за все, вам нададуть і кваліфікований зворотній зв'язок, оцінку того, що з вами відбувається, і запропонують якісь можливі варіанти того, що з цим робити. І це дуже важливо, і я прошу просто цим не нехтувати. Будь-яке відео, воно не може дати того, що дає спеціаліст, з яким ви можете хоча б якусь діагностику провести. Друге, що ви можете робити, це розвивати чутливість до себе. По-перше, це враження дивності, воно може виникати через те, що не співпадає те, як ви поводитесь, і те, що ви говорите. Що те, як ви поводитесь там зараз, і те, як ви поводитесь потім. Можливо, навіть ви самі не зовсім розумієте, чому ви поводитесь так чи інакше, чому ви робите так чи інакше, чому ви думаєте так чи інакше. Часто ось таке нерозуміння, таке низький контакт із собою, він якраз пов'язаний із тим, що ви не вмієте розпізнавати, не вмієте інтерпретувати і не вмієте робити щось із власним емоційним станом. Можливо, тоді ви пропускаєте якісь емоційні, тілесні сигнали, які є. Ну, наприклад, я ось зараз там помічаю, що в мене зараз нога затікла, тому що я певний час не звертала увагу на те, як я сиджу. І так само із емоційними проявами також буває. Ви чимось захопились, ви щось робили і пропустили те, що ви переживали. Потім раптом там зірвались, раптом зробили щось дуже імпульсивне, незрозуміле для вас самих. Ну і в принципі така думка про себе, що я дивна, вона часто йде в такій компанії, в такому поєднанні з низьким контактом із собою. Бо часто ось це враження дивності, особливо якщо це травматизація, якщо це особливості там виховання, воно пов'язано із тим, що ви відчували колись, те, що ви думали, те, що ви хотіли, воно сприймалося оточенням як щось таке, чого не має бути. Ну, наприклад, я бачила таку сцену, і я думаю, що такі сцени вони взагалі досить розповсюджені, коли дитина плакала, ну ось прям кричала, щось там дуже таке відбулося для неї складне. А мама тягла її просто за руку і кричала їй: ти навіть не хочеш вже плакати, ну припини, ти вже не хочеш навіть плакати. І ось коли співставляється те, що дитина відчуває якесь горе, сум, я не знаю, що тоді з цією дитиною було, чому саме вона плакала. А родичі їй кажуть: та ні, ну, не має бути такого, немає в тебе за що сумувати, там, ти голодна, не видумуй, іди їсти. Коли постійно це ставиться під сумнів, у людини дійсно ось вона зростає з таким враженням неспівпадіння. Щось наче не так. А що я не дуже розумію, бо це ж не можна відчувати було колись. Коли ви розвиваєте чутливість до себе, то ви, по-перше, взагалі вчитесь якось розуміти, чому саме ви поводитесь так чи інакше.
По-друге, ви починаєте розуміти, усвідомлювати, що можна робити для того, щоб якось себе заспокоїти, втішити, для того, щоб досягти того, чого хочете. Та й тоді в цілому життя стає більш збалансованим. Ви якось таким чином контактуєте з зовнішнім світом, що отримуєте більше того, що ви хочете, і, відповідно, можете знайти своє місце там, де ви вже не дивний, а ви вже унікальний в хорошому сенсі цього слова. Третє. Розвивайте комунікативні навички. Дуже часто, принаймні з мого досвіду, люди вважають, що те, що заважає їм якось спілкуватися, досягати свого, щось робити в своєму житті, що хочеться, начебто це якась стала така історія, тобто наче це ніколи не зміниться. Ну ось, я просто така людина, ну не харизматична я людина, я не можу це робити. Ну, просто я не можу знайомитись, я не можу подобатись іншим людям. Я не можу займатися чимось, що мені подобається, бо я там тупа, дурна. І це те, що дійсно доволі часто трапляється. І тут дуже важливим буває з'ясувати, а що дійсно я можу зробити для того, щоб наблизитись до того, чого хочу. Дуже часто люди плутають якісь характеристики особистісні і соціальні комунікативні навички. Відстоювання власних кордонів – це навичка. Здатність знайомитись, здатність призвертати до себе увагу – це також навичка, вони розвиваються. Так, у них є певні межі, але все одно їх можна розвивати. Наприклад, часто люди, які вважають себе дивними і небажаними для оточуючих, вони або порушують певний баланс у спілкуванні, або там тільки розповідають щось, якісь історії, щось інтелектуальне, дуже багато розмірковують, тільки з такого раціонального я виходять. Або, навпаки, тільки емоційно якось щось переживають, виражають переживання. Коли ви вчитесь налаштовувати цей баланс між якимось особистісним спілкуванням і спілкуванням на інтелектуальні теми, раціональні теми, вам легше буде контактувати з іншими людьми. І це точно навичка, це точно те, що розвивається. Побудування стосунків, знайомства, вираження якихось переживань, вираження власної думки, вміння сказати «ні» – це також соціальні навички. Я не можу тут розповісти про все, тому що тут дійсно буває дуже багато різних випадків. І тому, якщо раптом ви хочете почути відповідь саме на своє особисте питання, то ви можете писати це в коментарях або за посиланням в мій телеграм, яке я залишу в описі до цього відео. Буде дуже цікаво, я думаю, розібрати на якісь історії, питання, відповіді з приводу того, що можна тут робити. І нарешті четверте, працюйте над баченням себе. Коли ви раз за разом повторюєте собі, що ви дивний або дивна, що з вами щось не так, ви починаєте поводитись так, як наче з вами дійсно щось не так. Тобто на простому прикладі, якщо я постійно думаю про те, що я не подобаюсь іншим людям, зі мною щось не так, вони не захочуть зі мною спілкуватися, то я автоматично буду уникати оцих нових контактів для того, щоб не зустрітися із цим, для того, щоб менше це переживати. Я буду більш уважна до сигналів того, що начебто хтось про мене думає, що зі мною щось не так. І, відповідно, я буду стикатися раз за разом із тим, що дійсно мені не вистачає спілкування, навколо мене мало людей, менше, ніж мені хотілося б. І буду знову і знову робити висновок, значить, я дійсно дивна. Те, що ви думаєте, що ви дивна людина, воно провокує вас на те, щоб і далі поводитися як дивна людина і думати про себе як про дивну людину. І тому дуже важливо спіймати, по-перше, причину і, по-друге, працювати із нею. Працювати над образом себе, працювати над тим, як ви бачите себе і чого ви очікуєте від інших людей. Простіше за все це зробити все ж таки в терапії, особливо якщо це травма. Я принаймні не знаю іншого способу працювати з травмою, як психотерапія, яка фокусується на травмі. І навіть якщо ви точно знаєте про себе, що у вас є розлад особистості, все одно, перш за все, ви завжди людина, а вже потім людина, яка має певні обмеження, якийсь розлад, якісь особливості і так далі. І коли ви навчаєтесь ставитись до себе перш за все як до людини, то вам і легше стає комунікувати. Тому якщо раптом ви думаєте, що те, що ви мочите себе, те, що ви сварите себе, постійно критикуєте, це не так вже й важливо, тому що все одно ніхто це не бачить, і так то воно в принципі є, то насправді це не так. Часто з мого досвіду люди дійсно недооцінюють те, як сильно впливає на них те, як вони бачать себе. Тому бережіть себе, пишіть ваші питання, я із задоволенням буду на них відповідати і побачимось в інших відео.